Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони нарешті завершив розгляд правок до мобілізаційного законопроєкту. Їх було понад 4 тисячі. Врешті депутати викинули з документа всі жорсткі норми, які мали покращити мобілізацію. Дійшло до того, що представник Генштабу на одному із засідань заявив, що тепер цей закон більше схожий на захист ухилянтів від ЗСУ. Поки Росія посилює мобілізацію, українська влада боїться зіпсувати свої рейтинги і ухвалювати непопулярні рішення. А весь негатив падає на військкомати, які без належних інструментів і законів як можуть, так і поповнюють лави сил оборони. Спеціальний репортаж Христини Гавриш.
Снаряд потрапив до машини, нас там було 10 людей і, на жаль, вижило тільки двоє, я і мій побратим.
Серпень, запорізький напрямок. Тіло Павла тоді добряче прошило осколками. Позаду низка операцій. Досі не вдалося витягти все залізяччя, повністю відновити слух. Найгірше – з ногою.
По лісниці, наприклад, я не можу йти нормально вниз. Перебити сухожилок.
Та ходити сходами Павлові доводиться багато. Нині він служить в одному з київських ТЦК та СП. Таких, як він, тут більшість. Хлопці з пораненнями розносять повістки військовозобов'язаним.
Дуже часто не відкриваються двері. Огидно трошки. Хочеться, щоб люди більше розуміли, що у нас в країні все ж таки війна йде і потрібні люди.
Сповіщати жителів району допомагають ЖЕКи, але двері 9 із 10 квартир не відчиняють. Нині ТЦК має доступ до електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Деталей нам не показують через безпеку, але поки реєстр не вирішує проблему обліку.
Звідки береться інформація в оберіг? З наших паперових носіїв інформації. Тобто, якщо ми про людину останній раз знали в 95-му році, то інформація в оберіг про нього занесена станом на 95-й рік. Ті, хто не приходив і не з'являвся, про них обмаль інформації.
Приходять здебільшого охочі оформити відстрочку від призову. Дехто з дружиною, навіть дитиною. Причини для відстрочки іноді сумнівні, але ТЦК безсилі.
Є навіть і 50 років люди навчаються. Ну, це ж зрозуміло, що навчання не заради навчання, а заради того, щоб не підлягати призову.
Абсурдним часто виглядає і бронювання.
Скажімо так, не дуже ключові посади і охоронців, і прибиральників.
Навести лад із відстрочками, бронюванням та обліком мав би закон про мобілізацію. Його вже 4 місяці опрацьовують. У лютому документ пройшов перше читання, але дотепер профільний комітет розглядав правки. Комітет з питань нацбезпеки і оборони нарешті завершив розгляд правок до законопроєкту. Їх було понад 4 тисячі. Журналістів на ці засідання не пускали, але депутати кажуть, що на одному із останніх представник Генштабу не витримав і сказав, що тепер цей закон треба назвати «захист ухилянтів від свавілля ЗСУ». Депутати хотіли не тільки залишити все, як було, а й розширити коло тих, хто може не служити.
Ну, наприклад, доповнювати ще і необхідність відстрочки від призову тими Вчителями, які чи керівниками гуртків, які здійснюють дошкільну освіту, це, напевне, знаєте, ну, навряд чи доцільно. Але колеги наполягали.
Санкції щодо тих, хто ховається від ТЦК і не оновлює облікові дані, комітет відразу відхилив. Уряд просив арештовувати таким рахунки в банку та забороняти водити авто. Не буде санкцій щодо військовозобов'язаних, які за кордоном. Міноборони просило надавати консульські послуги лише тим, хто стоїть на обліку, та нардепи проти.
Якщо ми зараз створимо такі жорсткі якісь механізми, то ми просто відштовхнемо тих людей, які перебувають за кордоном, і вони після війни планують повернутися.
Покращити ситуацію з обліком мав би електронний кабінет військовозобов'язаного. Його вже розробляє Міністерство оборони.
Одна із версій такого інструменту цифрового – це мобільний додаток. Аналог Дії, цей документ дуже схожий на ковід-сертифікат. Тобто він по факту, по запиту людини в реєстр вивантажує набір даних, які формуються в електронний документ.
Якби всі військовозобов'язані отримали такі сертифікати в кабінеті, проблему з обліком було б вирішено.
Як тільки ми запустимо можливість уточнення даних військовозобов'язаним через електронний формат, ми побачимо, що десь 90% всіх даних будуть швидко актуалізовуватися.
Та комітет вирішив, реєстрація буде за бажанням, електронних повісток не буде. Військовий експерт Євген Дикий прогнозує, закон точно не покращить мобілізацію і наполягає, мають бути жорсткі санкції.
З одного боку, ввести чітко фіксований термін служби, ті самі 36 місяців. Але з іншого боку, ввести ті самі 36 місяців тільки тюрми за ухилення від військового обліку. В тебе є вибір віддати ці 3 роки свого життя гідно, у формі і повернутися героєм, або віддати рівно ті самі 3 роки, але на зоні і залишитися тавром зека.
Демобілізацію за 36 місяців у законопроєкті залишили, але готують уточнення, зважатимуть на місце служби.
Одні 36 місяців можна провести, наприклад, навіть тут в Києві, а інші під Авдіївкою або на плацдармі в Кринках, або під Куп'янськом. Це інші 36 місяців, де день розтягується іноді як місяць, а то й більше.
Роман Костенко каже, зволікають не лише народні обранці, є вже проголосовані закони, які чомусь не підписує президент.
Зменшення призовного віку. Ну, це ж питання, яке вже було вирішено ще в травні Верховною Радою, і цей законопроект лежить у президента, і він мав би бути підписаний згідно Конституції, мав би вже стати законом.
На підпис чекає законопроєкт з покращення реєстру «Оберіг», ухвалений ще в січні. Поки українська влада боїться за рейтинги, Росія проводить посилену мобілізацію і перевага росіян на фронті лише зростає.
Знаєте, де ми з вами зараз розмовляємо?
Во временно оккупированном русском городе. От Харків, Суми, Київ, Дніпро, Запор і, до речі, навіть Львів, вони всі є в переліку временно оккупированных русских городов. От вони йдуть нас деокуповувати, вони йдуть нас звільняти. От і варіантів є два: або мобілізація, або окупація.
Друге читання законопроєкту про мобілізацію очікують всередині квітня. У залі норми можуть ще змінитися. Головне, щоб депутати пам'ятали, їхній електорат і на передовій, у пікселі. І хоч цих людей менше, без них ніяких виборів в Україні не буде. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.